Чудова нагода перевірити Jaguar I-Pace на запас ходу, попереду шістсот кілометрів, тож я розповім вам про його витрати по трасі, про час заряджання від домашньої та швидкої зарядок. Авто заряджено майже до ста відсотків. Цікаво. Перших двісті кілометрів, витрата двадцять два кіловати на сто кілометрів, прогнозований залишок сто сорок п'ять кілометрів, схоже, прогнозований пробіг десь близький до реального. На кліматі не економлю, всі налаштування як в звичайному авто, крім таки швидкості в сто кілометрів на годину. Траса Рівне-Київ дозволяє їхати набагато швидше. Далі ще спробую більшу швидкість, щоб зрозуміти, як змі-, зміняться витрати енергії. В авто гарна звукоізоляція, чутно тільки шум повітря. До запланованої зарядки ще вісімдесят кілометрів. Цікаво, скільки запасу ходу лишиться. Температура ще низька, були холодні ночі близько нуля, тому батарея холодна і це може відбитися на дальності поїздки. двісті вісімдесят кілометрів, прогнозований залишок шістдесят сім кілометрів. Зараз буде на око нова зарядна станція від тока на сто двадцять кіловат, їх навіть там дві. І одночасно можуть заряджатися чотири автівки, тільки потужність тоді впаде наполовину. Ягуар може взяти сто кіловат і обіцяє від десяти до вісімдесяти відсотків зарядитися за сорок п'ять хвилин. Зараз ми то перевіримо. І перший нежданчик на зарядці три Тесли, тому розраховуємо максимум на шістдесят кіловат. Всі зарядки зайняті, швидкість ділимо на два. Ще добре, що була пуста. Беремо всього шістдесят кіловат. Буває таке. Звільнився другий порт зарядки, але швидкість як була, так і лишилась в шістдесят кіловат. Мабуть, батарея після трьохсот кілометрів пробігу все ще холодна.
Обіцяні сорок п'ять хвилин, і ми маємо всього сімдесят один відсоток заряду акума з вісімнадцяти. До вісімдесяти відсотків пішло п'ятдесят три хвилини, потужність зарядки п'ятдесят один кіловат за годину. Після припинення сеансу зарядки порт необхідно розблокувати тільки з ключа двома натисканнями на відкривання, порти повільної зарядки так не блокуються. Наступна швидка зарядка від EcoFactor на Сокарі, потужність вісімдесят кіловат. І нарешті після пробігу в п'ятсот плюс кілометрів батарейка таки прогрілась і приймає всі доступні кіловати. І домашня зарядка. Рідний зарядний пристрій десять ампер, тут два кіловати. Потребує з десяти відсотків аж сорок годин. І зарядний пристрій Eveus тридцять два ампери, авто бере сім з половиною кіловат. Тут буде трохи веселіше. Менше ніж дванадцять годин і авто буде заряджене. Ну то супер. Тож, підведемо підсумки. Вчора навмисно висадив машину в нуль практично. Десь з десяти відсотків була жовта попереджувальна лампочка, десь з п'яти чи з чотирьох вимкнулись крани, вимкнувся клімат, знизилась потужність. Практично з нульом приїхав на базу. По витратам. На швидкості сто була витрата двадцять два кіловати на сто кілометрів, на швидкості сто десять двадцять чотири кіловати на сотню, але при паршивій дорозі, як то з Києва до Переяслава, навіть при дев'яноста витрати піднялись до двадцяти п'яти кіловат на сотню. Автомобіль дуже чутливий до поганої та доброї дороги. По зарядці по місту вийшло десь витрата двадцять чотири кіловати на сотню, але багато енергії рекуперується, то есть своїх триста п'ятдесят і набагато більше, мабуть, авто таки проїде. По вартості проїзду. При витраті в двадцять два кіловати на трасі вартість проїзду ста кілометрів буде дорівнювати триста тридцять гривень, так як на швидких зарядках один кіловат коштує приблизно п'ятнадцять гривень. При зарядці вдома по нічному тарифу сто кілометрів будуть вам коштувати сорок п'ять гривень, при зарядці по денному тарифу дев'яносто гривень сто кілометрів.
Зараз вартість цих європейських лізингових авто значно знизилась. Вона буде приблизно дорівнювати вартості Tesla Model Y, схожої за розмірами і характеристиками. У Tesla буде автопілот, аскетичний салон та великий планшет. У Jaguar Luxury Style з купою допів. Вартість використання по трасі в еквіваленті буде дорівнювати шести літрам дизелю. З таким, з такою витратою справиться любе дизельне повнопривідне авто. І з сенсу, якщо у вас багато дальніх поїздок, використовувати Jaguar я особо не бачу, але при зарядці вдома автомобіль значно заощадить ваш бюджет. Плюс не будемо забувати про відсутність ременя ГРМ та заміни мастил в двигуні та в автоматичній коробці. Взагалі-то Jaguar надав як досить яскраві, так і досить суперечливі враження, то, мабуть, я ще зроблю відео, наприклад, десять переваг та десять недоліків цієї автівки, на мою думку. І додам, мабуть, головне в цьому відео. Мало хто з моїх друзів приїхав затестити Hyundai Kona Electric, хоч вона ой як добре їде, але всі, почувши про таку можливість, приїхали потестити I-Pace. І шаленими очима дали йому під хвоста. То ось що головне в цьому авто, так що насолоджуємось. Аус.